В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Вночі армія Р Ф знову атакувала Дніпропетровщину. Внаслідок одного з ударів в Самарівському районі поранений чоловік. Також потерпали Межівська та Маломихайлівська громади. Через удари дронами різних типів понівечені сільськогосподарське підприємство та приватний будинок. Також в цьому районі постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік. По Нікопольщині агресор застосував Еф Пі Ві, артилерію, скидав боєприпаси з безпілотника. Потерпали Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Селища Новопавлівка і Філія на Дніпропетровщині вже майже вщент знищені ворогом. Щодня вони потерпають не лише від дронових атак, а й від ударів кабів.
Все вверх дном. Ой-ой-ой, в кухні розлетілось все дуже. Полиш. Морозилки твої порозліталися, газовий балон. Все.
Ворожі еф пі ві-дрони вже долітають і до Межової. За повідомленнями місцевих, протягом трьох годин по селищу тричі вдарили безпілотниками.
Це свідчить про те, що Російська Федерація досить серйозно зайнялась ось цими тиловими районами, і тому не тільки авіація атакує, але вже і частіше починають з'являтись дрони, еф пі ві-дрони і різного типу, і також сумнозвісні дрони «Молнія», про які ми е, говорили на минулому ефірі, вони також фіксуються тут, на Новопавлівці. І зараз фактично е, є проблематичним, так би мовити, е, дістатись цих населених пунктів. І це дуже небезпечно. Маршрут потрібно е, не тільки продумувати, але й враховувати всі ризики і е, ризики того, що тут ворог активно застосовує еф пі ві-дрони.
Під час однієї з дронових атак по Межовій росіяни влучили в евакуаційне авто підрозділу «Білий Янгол». Саме цією автівкою людей вивозили з прифронтових територій до більш безпечних населених пунктів. Є поранені, але обійшлося без жертв. Дніпро продовжує вшановувати пам'ять своїх загиблих героїв. На фасаді гімназії номер шістдесят два відкрили меморіальну дошку на честь Владислава Купцова, який став на захист України в перший день Великої війни. Був штурмовиком і воював на найгарячіших напрямках. Під час тяжких боїв за Авдіївку ціною власного життя захистив побратимів. Докладніше дивіться у сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль.
У двадцять другому році навесні він одразу пішов на війну захищати нас.
Ось. І в прошлому році він загинув. Ця дошка, яку відкрили сьогодні, дуже важлива для друзів, родичів, особливо для мами. Герої не вмирають. Для нас він був дуже е, гарним другом, він дуже любив своїх друзів, займався з дитинства футболом. Це була його улюблена справа. На честь нього навіть організований футбольний турнір був в тому році і в цьому тридцять першого травня буде також організований футбольний турнір.
Дуже важливо пам'ятати тих, хто, як Владислав Купцов, загинув за Україну. Тих українців, тих дніпрян, які своїм прикладом, своїм подвигом показали, що герої є серед нас.
Серйозна Д Т П сталася у Дніпрі на набережній Заводській. В результаті аварії один із автомобілів перекинувся на дах. Свідками події були комунальники, які в цей час ліквідовували аварію на водогоні поблизу. Співробітники водоканалу допомогли постраждалим вибратися з перегорнутого авто.
Ми підбігли, аби перевірити, чи потрібна допомога. В автомобілі перебували чоловік і жінка. Ми поцікавилися їхнім станом. На щастя, серйозних ушкоджень не було видно. Допомогли вибратися з машини до прибуття екстрених служб.
Ще одна автівка перекинулась сьогодні на вулиці Курсантській неподалік від авторинку. Очевидці повідомляють, що пасажири вціліли, інші деталі встановлюються. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили нелегальний канал постачання спирту та вилучили з незаконного обігу майже чотири тонни сировини для виготовлення контрафакту. З такої кількості можна було б виготовити та випустити на ринок двадцять тисяч пляшок фальсифікованої горілки. Виявили злочинну мережу під час перевірки оперативної інформації, в ході якої зупинили вантажівку, що й перевозила сировину.
У кузові вантажівки поліцейські виявили сімнадцять пластикових бочок, наповнених рідиною, загальним об'ємом майже чотири тисячі літрів. Водій авто не зміг надати жодних документів на транспортування вантажу та пояснити його походження. За продаж такого об'єму сировини бізнесмени мали б сплатити до бюджету понад півмільйона гривень. Проте в даному випадку ділки вирішили піти у підпілля, аби уникнути сплати. Відомо, що автомобіль прямував до місця незаконного виготовлення фальсифікованих горілчаних виробів.
Ес Бе У та правоохоронці Польщі затримали угруповання, яке займалось контрабандою наркотиків із Є С до України. За даними слідства, організаторами є двоє братів із Запоріжжя. Один з них на початку дві тисячі двадцять другого року виїхав до Є С, де сформував угруповання, яке відповідало за контрабанду прекурсорів до нашої країни.
Інший залишився у рідному місті задля координації постачання та продажу відповідних речовин. В межах слідства затримано десятьох підозрюваних, з них шістьох на території Є С, ще чотирьох у Запоріжжі та Кривому Розі на Дніпропетровщині. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нетвереза жінка напала на школярів у Соборному районі Дніпра. У департаменті гуманітарної політики повідомили, що сьогодні в гімназії номер сто сорок невідома проникла на територію навчального закладу та почала агресивно поводитися. Лякала дітей, голосно викрикувала та провокувала конфлікти. За словами очевидців, вона була на підпитку. Одна із вчителів навчального закладу миттєво зреагувала і зупинила нападницю, захистивши учнів. Нині жінку затримали правоохоронці.
Невідома жінка зайшла на територію навчального закладу та стала чіплятися до дітей та вчителів, які перебували на подвір'ї гімназії. Екіпаж роти тактико-оперативного реагування миттєво прибув за вказаною адресою. тридцятишестирічна жінка поводилася неадекватно, мала ознаки сп'яніння. Громадянку вивели за територію школи. На неї склали адміністративні матеріали за дрібне хуліганство і появу в громадському місці у нетверезому стані.
Загроза, яка підстерігає просто в траві. Лише за три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року на Дніпропетровщині зареєстрували дев'ять випадків інфікувань після укусів кліщів. І це лише офіційна статистика. Паразити прокинулись раніше, ніж зазвичай, і з кожним теплим днем активніші. Укус може коштувати не лише здоров'я, а й життя. Які симптоми не можна ігнорувати, коли бігти до лікаря, чи можна витягнути кліща самостійно і, головне, як захистити себе та близьких, дивіться далі. Пік активності кліщів з травня по липень. А вже за три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року на Дніпропетровщині зареєстрували дев'ять випадків інфікувань після їхніх укусів. І це лише офіційна статистика. Ці невеликі створіння можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань.
Взагалі для а, України саме, то укус кліща а, – це хвороба Лайма. А, може бути ще кліщовий енцефаліт, але це дуже рідко. Якщо ми кажемо за симптоми, це підвищення температури тіла до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти, біль у суглобах, у м'язах, а, також наявність еритеми. Причому еритема є специфічна для хвороби Лайма, тобто ми говоримо саме про а, колір еритеми. По периферії вона буде більш забарвлена, а центр буде блідий.
За словами фахівців, інкубаційний період хвороби Лайма може тривати від одного до сорока п'яти днів, найчастіше – тиждень-два. Ще її називають кліщовий бореліоз, і від людини до людини інфекція не передається. Кліщів можна підчепити не лише в лісі, а й у міських парках чи навіть на подвір'ї. Якщо помітили, що кліщ присмоктався, головне – не панікувати. Видалити паразита можна і в домашніх умовах.
По-перше, якщо нас укусив кліщ, я би рекомендувала звернутися до лікаря, але враховуючи е, те, що зараз відбувається в Україні, ми можемо бути десь не біля лікаря, або якщо це військовий, який захищає нас від російської агресії, так, ми розуміємо, що він не може зараз взяти, піти і до лікаря звернутися. Тому, а, якщо є можливість, якщо ми бачимо, що а, кліщ укусив вас, і ми бачимо, як він стирчить з шкіри, а, по можливості пінцетом обробленим, а, як можна ближче до шкіри, а, ми захоплюємо кліща і тянемо. Якщо він не тягнеться, ми можемо проти часової стрілки трошки його обернути і знову потягнути. Якщо ми бачимо, що кліщ набрав все-таки кров, так, він став там набухший, ми бачимо там зуд чи якесь там покрасніння навколо, і кліщ не пробув в рані більше сімдесяти двох годин, вона може там профілактично випити доксициклін для того, щоб не боятися захворіти хворобою Лайма.
Щоб не стати жертвою кліща, готуйтесь до прогулянки заздалегідь. Одягайте світлі і закриті речі, ховайте штани у шкарпетки. Так кліщу буде складніше до вас дістатися. Обробіть відкриті ділянки тіла й одяг репелентом. Це ще один бар'єр. Не сідайте просто на траву і не торкайтеся кущів. Саме там кліщі найчастіше чатують на жертву. Після прогулянки не лінуйтеся і огляньте себе, дітей і домашніх тварин. Особливу увагу приділіть зонам за вухами, під пахвами, у паху і на попереку. А ще краще одразу у душ, а одяг у прання. Ці прості дії можуть зберегти здоров'я. Навіть один невчасно виявлений кліщ може спричинити серйозні ускладнення. Тож не ігноруйте профілактику і звертайтесь до лікарів за перших симптомів. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Юрій Даницький, ДніпроTV. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!